Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова і говорити зараз будемо про українські безпілотники і новий удар дронів по Російській Федерації. На прямий зв'язок зі студією виходить Костянтин Криволап, аналітик і авіаексперт. Пане Костянтине, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Тож другий день поспіль ми спостерігаємо за масованою атакою, верніше масованими атаками дронів по території Російської Федерації. Тільки сьогодні у Росії нарахували понад шістдесят безпілотників. Серед цілей кілька нафтопереробних заводів, авіабази. От в Рязані, наприклад, горів нафтозавод. Дуже цікаво, що то за дрони атакують російські території і в чому вони особливі.
Те, чого ми так довго чекали, коли воно почнеться, <laughs> воно вже, мабуть, почалось. І те, що ми раніше казали, що це були такі е, попередні випробування, там, е, відпрацювання окремих систем, систем наведення, е, розвідка російської П П О, як вони захищають такі об'єкти, то зараз ми бачимо, як все, все це почало працювати так, як воно може працювати, і будемо сподіватися, що цих ударів буде ще більше. Те, що стосується об'єктів, то <clears throat> так можна виділити такі окремі напрямки. Ну, перше, це враження всієї нафтової, нафтопереробної промисловості. От спочатку були удари по, скажімо, там, по, по тим точкам, які відгружають нафту на, на експорт.
Угу.
Це був удар там по Усть-Лугі, удар по Туапсе. А нафта ж це ж такий продукт, його ж не можна там кран, крантик перекрити і вона перестане поступати. І оця вся нафта, вона почала накопичуватись на ен пе зе. І ен пе зе, перекачувальні станції, там якісь ще місця, де можна її там якось хранити в цих здоровенних систем, ну, таких кубах. І після цього почалися такі постійні удари по цим нафтопереробним заводам, по нафтоперекачуючим потужностям. І оце ми бачимо. З іншого боку, українські дрони, от майже рік розкручувався цей маховик, і зараз ми вийшли, ну, якщо десь в вересні, жовтні було п'ять-шість модифікацій дронів, які могли так літати на такій відстані, вони були зареєстровані, але вони ще не пішли в серійне виробництво, то зараз таких конструкцій вже там наближається до тридцяти. Не всі ще в серії, але вже досить багато пішло в серію. От якщо там дивитися на те, що там було, сьогодні ж було вражено п'ять найкрупніших, верніше не так, були вражені нафтобази, нафтопереробні заводи, які входять в п'ятірку найкрупніших в Росії.
Угу.
І це, ну, це, це буде зводити до паралічу всієї цієї нафтової промисловості, нафтопереробної, тому що вони вже закрили експорт е, перероблених нафтопродуктів, там дізеля, бензинів на півроку. Вони вже втрачають ці ринки збуту, які у них були відпрацьовані, там багаторічні контракти заключалися. І зараз це все, е, потім повертатися на ринок, звідки ти пішов, вже дуже важко. Таким чином, цей грошовий поток, він буде зменшуватися. І Росія буде вимушена продовжувати поїдати свій фонд общенаціональний там розвитку, як, як він там називається. Вони його вже скоротили за ці два роки майже наполовину. Ну, за рахунок чого і фактично і живе Росія. І <clears throat> далі не буде вистачати коштів на весь військово-воєнно-промисловий комплекс, на всю цю промисловість. І потім там вже будуть і, і, і ці об'єкти добивати, і періодично такі об'єкти ми бачимо.
Угу.
Ну і дійсно третій напрямок – це все, що стосується військової авіа... військової інфраструктури, конкретно це аеродроми, місця скупчення там військ, техніки. Ну і ще дуже цікавий такий напрямок – це удари по металургам. Два найкрупніших металурга Росії, якими володіє там пан Лісін і пан Мордашов, які під санкціями. Це найближче оточення Путіна, це люди, які там один третій, а другий п'ятий по Форбсу в Росії. І це їм таке попередження всім іншим, що буде, якщо ви будете подовжувати війну, на вас будуть накладатись додаткові санкції, таке інше. Мордашов там взагалі в розпачі купив там якусь величезну яхту сто сорок метрів, триста мільйонів євро, і намагався там мандрувати по всьому світу, але зараз вона тихесенько стоїть там в Владивостокі на причалі, і ніхто її не може скористатися, тому що вона теж під санкціями. Ну, це таке.
Повертаючись до вчорашніх атак і сьогоднішніх також, Defense Express пише, по Рязанському нафтопереробному заводу знову прилетів таємничий дрон «Лютий». Що знаємо про нього, скажіть, будь ласка.
<clears throat> Така собі дуже гарна машинка. Я теж думав, що це лютий, тому що він такий характерний. Він е, за своїми контурами, за компоновкою, він дуже схожий на Байрактар. І на відео, якщо спостерігати там ці удари по Рязані, там по іншим об'єктам, то дійсно можна побачити, що це лютий. Він вже несе досить серйозну вибухівку. Це вже не два кілограми, не п'ять кілограмів, не десять кілограмів. Там він вже несе досить серйозну вибухівку, і є така інформація, що та досягає там сімдесяти п'яти кілограм. Це, ну, це серйозно, це потужно, це півтора шахеда, скажімо так. Шахед там сорок вісім кілограм, п'ятдесят. Тобто <clears throat> він може літати на відстань навіть більше, ніж тисячу кілометрів, тому що ті об'єкти, які він дістає, то це вони там, вони там можуть знаходитися, от, наприклад, Череповецький металургійний комбінат «Сєвєрсталь», він так по прямій, так він там вісімсот п'ятдесят кілометрів від нашого кордону.
Угу.
Але треба розуміти, що ця пряма лінія, вона проходить саме понад Москвою, і він, ну, повинен був облітати цю територію, тому що там є концентрація П П О, і тому він повинен був летіти там з тисяча сто — тисяча двісті кілометрів, проходячи всі ці коридори по П П О. Тобто це один з наших зараз, мабуть, найкращих дронів, прийнятий на озброєння. І ми бачимо, що його кількість там не дві, не три, не п'ять, не десять машин, а дуже велика кількість.
Угу.
Оці останні удари, вони були великою кількістю дронів зроблені. Це стосується цього заводу в Таганрозі, де, будемо сподіватися, що добили такі А п'ятдесят У, які не добили білоруські партизани. І, ну, хороша, гарна машина, дуже гарна.
Хороша, гарна машина. Ну чому він такий таємничий і загадковий? Власне, не всі секрети розкриваються, і виробниками також.
А навіщо?
Зрозуміло, ну так, навіщо, щоб ворог просто не, не, не знав, не здогадувався, що він собою представляє.
Навіщо?
Але а, я читала, що на перших порах роботи над проєктом, коли над лютим думали, так його вигадували, а говорили, що цей безпілотник буде багатоцільовою платформою. Чи вдалося це реалізувати, або це також має залишатися загадкою і таємницею?
Ні, він такі, таким і залишився, просто на тих відстанях, на яких він працює, в нього вже просто не буде вистачати палива для того, щоб повернутися. Тому е, краще все вже в одному місці, нехай воно б'є, нехай воно розсипається, нехай воно руйнується, але щоб там е, не залишалися, е, скажімо там, запчастини від нашого дрону, щоб їх не могли використовувати потім наш ворог. А так він може виконувати і функції розвідника, і функції е, коректування артилерійського вогню і багато іншого, просто спостереження, просто дивитися, що там на землі коїться. І він дуже великий час може знаходитись в повітрі, літає він там десь, мабуть, двісті п'ятдесят-триста кілометрів, думаю, так десь.
Угу.
І знаходитись в повітрі він може дуже довго і виконувати всі свої функції.
Угу. Ну от ви вже згадували про те, що про атаку у Таганрозі дев'ятого березня вона відбулася, і, напевно, це також було зроблено цим дроном «Лютий». А також був він помічений під час удару по стратегічно важливому металургійному комбінаті в Ліпецьку. А це наприкінці лютого нинішнього року. Скажіть, будь ласка, чи можемо констатувати, заявляти, говорити, що використання далекобійних дронів із українського боку має тепер, от після Нового року, більш системний, більш масштабний характер?
Ну, це однозначно.
Угу.
Ви сказали, що там Новоліпецький, там металургійний комбінат, але ще я ж там ще е, Череповець був, там теж бив лютий, і там е, дуже гарно видно, що там великої потужності була вибухівка, тому що вона там вражала чи то в доменну піч, чи то в індукційну, але, скоріш за все, і, і одну, і іншу вразила, тому що там було кілька попадань.
Угу.
І ну, я ж, він вже в серії. Його виробляють, точну кількість я вам не скажу, але його на цей час достатньо. Серійне виробництво тільки розгортається для того, щоб їх робити більше, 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 більше.
І також, повертаючись до атак вчорашнього дня і сьогоднішнього, скажіть, а що є визначальним у таких атаках, от коли вони продумуються, коли вони плануються, дальність польоту дронів, їхня кількість, чи точність, чи хитрість, чи я не знаю, як це по-іншому назвати, можливість обходити російські П П О і системи РЕБ?
Ну, <laughs> тут вся, вся сукупність діє, да?
Угу.
Тут починається, якщо в тебе є нормальна голова і в тебе є чим працювати, то ти можеш зробити якісь гарні речі. Розвідка працює для того, щоб з'ясувати, де стоять станції П П О, де стоїть РЕБ, які системи захисту, які там проти засоби П П О стоять. Все це виявляється, все це прокладається. Є вже багато цифрових карт. Так, так званий три де-мепінг, він зараз дуже популярний і дуже багато систем, яких і компаній, які цим, цим займаються, починаючи з супутника і просто скидуючи інформацію про прольоти наших безпілотників, це теж можна накопичувати через супутник. Таким чином, вся ця операція планується, розвідка там оперативна чи тактична, як її правильно назвати, там на місцях, виявляє, коли найкращий час для того, щоб зробити цю атаку. Цей час, ну, все організовується, логістично там оформлюється, і воно прилітає. Це праця не одного, не однієї людини, ні, ні однієї якоїсь частини. Це е, продукт е, ну, декількох задіяні фахівці декількох міністерств для забезпечення і зв'язку, для забезпечення розвідданих, для забезпечення е, інформації куди і коли, ну там багато чого.
Угу. А ще мені цікаво, як звучить інформація від рашистів, зокрема щодо кількості використаних, ну, як вони кажуть, збитих дронів, але ми розуміємо, що далеко не всі з них збиваються. Так от вчора говорили про двадцять п'ять дронів, сьогодні понад шістдесят. А чого чекати далі? Це така буде в такій з геометричною прогресією, тобто там завтра буде чергова атака і дронів буде ще більше?
Десь півроку, може там місяців дев'ять тому я звернув увагу, що кожен губернатор кожного дня докладає, що в нашій області там збиті стільки-то, стільки-то дронів, ніхто не пройшов, всі збиті антидроновими ружьями, і, і з кожним разом цих даних становили, становилося все більше і більше. І там губернатор Курської, Білгородської, Брянської областей, вони там між собою, там у них таке змагання було, хто більше скаже, хто більшу цифру назове. Чи то вони там усний що вивчали, чи ще щось таке, але кожного дня було все більше і більше. Ну, сорок сім дронів там по Таганрогу літало, да?
Угу.
<laughs> Сьогодні це, це нова цифра. Ну, будемо сподіватися, що ця цифра рано чи пізно буде відповідати дійсності. Ми зможемо так, такою кількістю це робити.
Угу.
Зараз розгортаються контракти Міноборони, закупаються дрони різного виду і для, для задач фронтових конкретно, ближнього радіусу дії, середнього радіусу дії і дальнього радіусу дії. І те, що дальнього радіусу, це взагалі там, скажімо так, не аматорські дрони, це серйозні машини. А на фронт поступають еф пі вішки, скажімо, вони там за трьома напрямками. Від Міноборони, від волонтерів, і коли самі частини збирають на банку і потім закуповують еф пі ві-дрони у наших виробників. еф пі ві вже робляться в дуже великих кількостях, головне, щоб їх встигали викупати.
Угу. Супер. Ну і цієї ночі Служба безпеки України разом із іншими представниками Сил оборони атакували дронами авіабазу військово-повітряних сил Р Ф у Бутурлінівці і військовий аеродром у Воронежі. Це свіжа інформація. ен ві про неї повідомило поінформоване джерело. Скажіть, а що можемо... Згадувала ми також з вами атаку на авіазавод у Таганрозі і можливе знищення російського літака А п'ятдесят очей російської авіації, як вони про нього кажуть. А що на загал можемо говорити про наслідки атак по авіаінфраструктурі рашистів? От наскільки вони посутні?
Ну от е, цей аеродром в Воронежі, Балтимор називається, він там е, був вже закритий, але в п'ятнадцятому році його вирішили там відкрити, відновити і посадили там Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, цілий авіаційний полк там е, розгорнули. І е, коли були, от особливо там на початку е, гарячої фази, березень, квітень, там вони літали і, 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 і днем, і ночі, те, що кажуть. В постійні зльоти посадки, взльоти посадки, постійні. І він використовується дуже активно. Ну, зараз з'явилась можливість заходити на цей аеродром з, з нашими там гостинцями. І це дуже гарно, тому що це вимушує всю цю авіацію переміщатись кудись далі. Але якщо ми дронами достаємо, які працюють на тисячу кілометрів, то я собі не уявляю, коли, <coughs> куди треба відвести ці літаки, щоб вони там були в безпеці. Тобто ми робимо дуже велику кількість проблем росіянам. З одного боку, вони нічого не бачать, а з іншого боку, їм ще дуже далеко треба буде літати, щоб долітати до нашої лінії бойового зіткнення.
Ну і згадаємо Іванківську область Російської Федерації. Там поблизу військового аеродрому «Північний» упав літак іл сімдесят шість. Вчора про це мала нагода трохи говорити в своєму ефірі. На борту було вісім членів екіпажу та сім пасажирів. І кажуть, що серед тих пасажирів якраз були ті, хто могли б обслуговувати літаки А п'ятдесят. Знову-таки, наскільки це зараз впливає на позицію Російської Федерації, наскільки їм не вистачатиме зараз фахівців?
Ну, якщо е, згадати от останнє збиття п'ятдесятого У, то там було потім повідомлення, що п'ятнадцять членів екіпажу е, загинуло.
Угу.
І я так подумав, ну, щось, мабуть, а це повідомлення зробив Юсов. Я думаю, ну, щось він, мабуть, там мав на увазі е, самих операторів, ну, тільки тих, які обслуговують е, радіолокаційну станцію. Ну, тобто, навіщо він літає, да? Його мета. А з'ясувалося, що це, це було взагалі п'ятнадцять людей. А це каже про те, що е, в них вже не вистачає, вибачаюсь, там не п'ятнадцять, десять. А це означає, що п'ять членів екіпажу і тільки п'ять операторів. Їм вже тоді не вистачало операторів для того, щоб виконувати такі серйозні місії.
І те, що ці фахівці, їх неможливо підготувати там за якийсь короткий термін. Їх готують там роками. Він не просто там закінчив свою вишу, якусь там військово-технічну, він повинен ще набратися цього досвіду і вміти не просто працювати з цією апаратурою, а робити висновки, збирати цю інформацію, обробляти, компонувати і потім видавати вже оброблену інформацію, достовірну, перевірену на командний пункт, який там поруч літає. Тому що там буде прийматися рішення, що запускати, де запускати, яке буде цілевказання. Тому ці фахівці – це еліта взагалі всієї цієї радіотехнічної кухні, і їх враження – це, ну, нема літаків, <laughs> нема кому літати, ну, взагалі, а що робити, да? Ну, така складна для росіян ситуація, яка дуже гарна для нас.
Угу. Ну і, власне, наприкінці нашої розмови, пане Костянтине, я би дуже хотіла вас попросити, щоб ви прокоментували, що відбувається у повітряних силах, тому що дійсно якась незрозуміла ситуація днями. На аватарці командуючого зникло фото пана, пана Миколи Олещука, згодом з'явилося знову. А, власне, ще раз питаю, що відбувається, там також чекати на зміни і на нове керівництво, що це?
Чесно кажучи, не, не, не спостерігав за цим питанням, тому не можу прокоментувати, тому що нічого не знаю з цього приводу. Може, якась буде реорганізація, тому що якщо ми чекаємо еф шістнадцять, то треба вже відновлювати, ну, як так би мовити, саму систему повітряних, не протиповітряної оборони, а повітряних сил. Це, якщо вже є така кількість літаків, які ми сподіваємось буде, це потужна інфраструктура, це серйозна логістика, забезпечення. Це зовсім не ті справи, які, якими займається протиповітряна оборона.
Угу.
Вони діють разом, але е, самі організаційні процеси в цих структурах, вони абсолютно різні. І може є така необхідність для того, щоб зараз ці функції розділити. Таке може бути, і це буде, я вважаю, буде правильне рішення, тому що, ну, розумієте, це зовсім інший, скажімо так, автопарк.
Угу.
От е, був один автопарк, а тут у тебе стало два автопарка, а персонал, який їх повинен там цим керувати, він про інший автопарк мало чого розуміє, мало чого знає. А там для того, щоб правильно організувати всю інфраструктуру для обслуговування літаків, там, ну, треба зовсім інші фахівці. Там повинні бути не, не радіотехніки, не зенітчики, а там, там повинні бути саме авіаційні фахівці.
Угу. Ну і знову-таки пам'ятаємо, що президент України анонсував зміни у Збройних силах. Такі зміни відбулися, і тоді вони якраз не стосувалися повітряних сил. А як ви думаєте, чому?
Ну, не все можна робити одразу, я так розумію.
Угу.
От створюється окрема, окремі від військ Б П Л А. Абсолютно правильне рішення, тому що ну, час настав. Якщо там були ідеї стосовно весільних дронів, то всі зараз розуміють, що дрони – це дуже серйозно, це дуже потужно. І тут така ситуація, що треба організувати <clears throat> роботу таким чином, щоб була дуже проста, дуже логічна, дуже коротка координація між різними родами військ.
Угу. І головне, ефективна тільки всього.
І головне, щоб, щоб забезпечити ефективність.
Угу.
Вони з одного боку повинні бути в кожній частині, ці БПЛАшки, а з іншого боку, у них повинно бути своє командування. І завжди, коли є два командира, армія до цього дуже погано відноситься. Це на виробництві дуже погано, а якщо це і в армії, то це дуже погано.
Угу. Угу.
Тому треба відпрацьовувати конкретні протоколи, конкретні зони відповідальності для того, щоб все було так, як годинничок, щоб чітко працювало.
Угу. Угу. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за коментарі. Костянтин Криволап, авіаексперт і аналітик, говорив зі мною. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємось. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.